Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію з Німеччини. Renault Grand Scenic в комплектації Limited, п'ятимісна версія. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виробництва, модельний дві тисячі п'ятнадцятий рік та перша реєстрація в Німеччині дві тисячі п'ятнадцятого року. В автомобіля був один власник за кордоном, двигун один і п'ять дизель К дев'ять К, механіка шестиступка, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений. Є повна історія по Renault Service, кому потрібно, я скину. Зараз я вам покажу він-код, можете перевіряти будь-якими способами. Автомобіль без єдиного підкрасу, на зимовій гумі. Автомобіль повністю обслужений на даний момент. Потрібно тільки буде замінити оливу в двигуні та фільтра. Ось такий гарний колір, мокрий асфальт. Автомобіль до нас приїхав п'ять днів тому. Дивіться, яка оптика, в якому стані бампер, не царапин, не сколів, нічого. В гарному стані капот, не висічений, решітка радіатора, протитуманні фари, денні ходові огні, лінзована оптика, гума двадцять другого року, свіжі тормозні диски та колодки в гарному стані, легкосплавні диски, по кузову жодних царапин чи вм'ятин немає. Ось. Дивіться, як він виглядає. Нові ззаду тормозні диски та колодки, гарна гума зимова, релінги, форкоп, парктроніки задні, безключовий доступ на двері та кришку багажника. Два ключі. Дивіться, як він виглядає, жодних царапин та вм'ятин. Гума досить хороша. Ще на два-три сезони її вистачить з головою. Дивіться, як він виглядає. Лобове скло оригінал, він-код.
Над лобовим ніяких сколів немає. На лобовому склі також ніяких сколів немає. Чорні дзеркала, безключовий доступ. Ось шильдики Limited, вся електрика, складання дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал. Подивіться, в якому стані кермо, не фарбоване, не перешивалося, все в оригіналі. Підігрів сидінь, що зараз дуже доречно в цей період. Ось такий гарний салон ромбіковий. Його оригінальний пробіг, круїз-контроль, ліміт-контроль, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер, Bluetooth та все решта. Датчики світла, датчики доща, мультикермо, датчики, навігація, шторочки в нас тут і присутні. Тут все гарно в нас. Ці сидіння регулюються всі три, складаються та все таке інше. Столики, великий багажник, тут пластик як новий. Гарна, чиста, акуратна машина. Шторочка присутня. Тут в нас нова запаска, домкрат, ключ, повний комплект. Ось. Тут також все в гарному стані. Ось ці всі штучки, ось це все, все є. В них болячка, їх немає. Вони приїжджають за кордону, їх нема. Тут так само пластик в гарному стані. Є повністю вся історія. Є німецький техогляд. вісімнадцяте січня двадцять четвертого року він код. Пробіг був сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Тут он є всі виписки, виписки з Рено і так далі. В машині пробіг оригінальний. Тому не пишіть всяку фігню під комент-, в коментарях, що скручений і так далі, і так далі. Тут я готовий їхати на Рено сервіс, будь-які перевірки. Так, зараз вам покажу лакофарбове покриття, що він не фарбований.
Дах сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять шість, сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят чотири, стійка сто п'ятдесят два, капот сто п'ятдесят, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто сорок вісім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят один, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять шість, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят шість, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять, сто два. Машина не фарбована, безключовий доступ працює. Щеплення м'якеньке, таке бере посередині. Щеплення дуже гарне. Так, е, фари оригінал. Оригінал. ГРМ був замінений на сто п'ять тисяч в двадцять другому році. Антифріз е, оригінальний, двигун не митий, там якщо вдивитися, то він весь грязний. Двигун е, сухенький, гарненький. Тут ще всякі бірочки є, тут, тут. Ну, в машині оригінальний пробіг. Так, зараз я вам ще підключу діагностику та покажу всі параметри по двигуну. Так, і у нас етап комп'ютерної діагностики. Дивіться, в якому стані кермо. Кермо в оригіналі, не фарбоване, не перешивалося. Тут все в гарному стані. Ось його пробіг. Є всі техогляди. Дивіться, скільки бумаг з пробігом. По діагностиці ніяких помилок немає. Всі блоки вийшли на зв'язок. Так, дивіться, це у нас параметри по двигуну. Пробіг сто шістдесят, е, так само на спідометрі, е, сто п'ятдесят вісім, число неудачних попиток регенерації нуль, двадцять грам сажі в сажовику, форсунки всі біля одиниці. Ось.
Турбіна дує відмінно. Зараз ще вам покажу, покажу ще пробіг в А Б С. Так, і в системі А Б С показує сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Пробіг оригінальний тисячу відсотків. Отже, я вам все показав. Показав діагностику, показав товщиноміром фарбу. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні. Можлива перевірка на будь-якому вашому С Т О та все інше. Ціна та контакти будуть під відео в описі. Всім гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!